Ставити себе на перше місце – це егоїстично. Потрібно дбати про інших людей більше і краще, ніж про себе самих. Самопожертва – це не турбота. Як змінити цю ситуацію? Упахуватися до напівживості, вміти говорити ні. Я живу так, як хочу я. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу і мислення на тему грошей. Будь ласка, перш ніж перейдете до перегляду, перевірте підписку на цей канал. І якщо ви досі не підписані, давайте хочеш це виправляйте. А по мірі перегляду відео можете поставити вподобайку і написати, що ви взагалі з приводу почутого думаєте. Все це допоможе просувати україномовний контент на просторах Ютубу. Як менторка з мислення, я часто спостерігаю поведінку людей, яка проявляється в економії на собі. Причому це зовсім не пов'язано з гендером. Це характерно як для чоловіків, так і для жінок. Тому давайте сьогодні розбиратися з тим, як це проявляється, і найголовніше, що із цим робити. Часто люди знецінюють свої власні потреби на користь родини, на користь друзів, на користь своїх дітей, загалом на користь інших людей. І це, знаєте, не щось таке дрібне, а це прям паттерн поведінки, який вкорінений дуже міцно і часто сприймається людьми як норма, хоча насправді нормою не є. Почнемо з того, звідкіля взагалі це пішло, да? Звідки це взялося. Дуже багато попередніх поколінь виросли на ось цій думці, що ставити себе на перше місце – це егоїстично, це неправильно і що потрібно дбати про інших людей більше і краще, ніж про себе самих. У багатьох культурах, навіть в багатьох українських регіонах, дівчат навчали довгий час бути економними, дбайливими, а чоловіків забезпечувати. В кінцевому результаті це приводить до того, що жінки починають економити на собі, да, для того, щоб проявляти так турботу про інших, а чоловіки економлять на собі, тому що вони розуміють, що їм в першу чергу нібито треба подбати про інших людей, замість того, щоб акцентуватися на своїх власних бажаннях і потребах. І це створює внутрішній дисбаланс, коли людина, наприклад, всередині себе має якесь бажання, хоче витратити гроші якось на себе, на задоволення своїх потреб, але при цьому мусить нібито відповідати якомусь образу в соціумі. І ось цей внутрішній конфлікт викликає величезну кількість напруги і незадоволеності в житті, яке потім проекцією виливається на людей навколо. Більше того, чимало людей відчувають почуття провини і сором коли витрачають гроші на себе. І тут сталася підміна понять егоїзму і центруванні на собі. Тому що, коли ми говоримо про те, що я ставлю себе на перше місце, то в першу чергу це означає, що я живу так, як хочу я. Я свої дії, свої рішення приймаю відповідно до своїх власних бажань, залишаючи в спокої всіх інших людей. А егоїзм означає по своїй суті, що люди вимагають від інших людей жити так, як хочу я. Відчуваєте різницю? Фокус на собі – це про те, щоб відчепитися від інших людей і жити самостійно так, як хочу я. Ну як самостійно? З іншими людьми, звичайно, в тандемі. Але в першу чергу до своїх дій і своїх бажань ставитися більш уважно. А егоїзм – це взагалі про фокус на інших людях і про ось ці вказівки, як іншим людям треба поводитися. Будь ласка, ще раз, на цьому каналі вже неодноразово звучала ця думка: залишайте в спокої інших людей, повертайтеся фокусом уваги в себе і вибудовуйте процеси і своє життя так, як ви би хотіли, щоб воно виглядало. Ну і справедливості заради варто відмітити, що однією з причин ось такого економного ставлення до життя є нестабільна економічна ситуація, яка в нашій країні триває вже там от тридцять років, скільки країна є. Мені здається, що ще не жили ми з вами в період стабільності економічної. І це варіація на тему норми, тому що країна о, молода і, відповідно, багато процесів для того, щоб вони вибудувалися, просто потребують часу. Да? І ми, як соціум, потребуємо теж часу на власну еволюцію. І тому дуже важливо розуміти, що ось це там нестабільне економічне положення може спонукати людей фокусуватися на тому, щоб більше економити, замість того, щоб починати використовувати різні інструменти управління і примноження грошей для того, щоб рости в доходах. Як змінити цю ситуацію? Перше, що важливо зрозуміти, це усвідомити, що це взагалі-то не окей, що це проблема, що так не має бути, і що ось цей пункт, ось цей підхід потребує вашої уваги, потребує вашого фокусу і взагалі-то потребує змін. Друге, виділяти особистий бюджет, виділяти гроші на витрати на себе. Це може бути навіть невелика сума щомісяця, але вона має стати обов'язковим правилом. Вона має стати для вас нормою. Працювати з відчуттям провини, якщо воно у вас виникає. Для цього можуть знадобитися спеціалісти допоміжних професій, психолог, психотерапевт, коуч, ментор, будь-хто тут може підійти. Зараз їх можна знайти на дуже різний бюджет. Справа тільки у вашому фокусі уваги, в вашому бажанні. Але працювати з ось цими емоційними відчуттями, з оцим відчуттям, що ви недостойні, витрат на себе або відчуттям провини й сорому за те, що ви витрачаєте гроші на себе, це привід попрацювати із вашими внутрішніми переконаннями і справді залучитися підтримкою людини, яка дуже добре тямить, що це означає, да, і зможе вас по цьому процесу провести. Що ще суттєво може допомогти, це припинити вимірювати себе результатами. Ви варті витрат на задоволення, ви варті витрат на себе за замовчуванням. І вам не обов'язково, знаєте, заслуговувати якось ось ці кошти для того, щоб потім їх витратити на себе, упахуватися до напівживості, да, якось там виснажливо працювати, щоб тільки після цього нібито дати собі дозвіл витратити якусь суму на себе. Будь ласка, спокійніше, поменше драми, побільше підтримки собі. Ще раз, будьте собі другом, підтримуйте себе на цьому шляху і допомагайте собі більше відчувати спокою, впевненості в собі і ось цього відчуття, що ви варті класного життя в задоволення вже по факту самого народження. Ще може суттєво допомогти спілкування з однодумцями. Тут ви можете знайти собі і фінансового баді, про що ми вже говорили на цьому ютуб-каналі, і можете знайти собі людей, з якими ви співпадаєте по цінностях на різних навчаннях, в різних ком'юніті, в різних чатах, людей, які, можливо, проходять той самий шлях, як і ви, і ви можете створити ось таку, знаєте, парочку для спілкування в онлайні чи в офлайні і допомагати один одному. Легше пройти будь-який етап змін, якщо у вас для цього є спаринг-партнер. Насправді, дбаючи про себе, ви таким чином послугу робите всім, в тому числі вашій родині і вашим близьким. Тому що ви не можете подбати про когось до тих пір, поки у вас немає достатньо ресурсу, щоб цим поділитися. Розумієте, спочатку кисневу маску треба вдягти на себе, і тільки потім ви можете допомогти людям, які поруч. Самопожертва – це не турбота, це прояв насилля над собою, і таким чином ви себе ще більше виснажуєте. І, можливо, в моменті, звичайно, ви можете подбати про когось із мінусу, да? Ну от нема у вас ресурсу, але ви все рівно комусь там допомагаєте, знаєте, от на останньому вже подиху. Але для гри вдовгу це не спрацює, і це точно приведе вас до відчуття дискомфорту і спустошення та виснаження всередині. Далі пропоную вам п'ять коротких вправ, коротких підходів, які допоможуть вам припинити економити на собі і додати у ваше життя ось цих витрат на задоволення, витрат на себе. Перше, про що вже частково говорили, виділіть в вашому щомісячному бюджеті конкретну суму для витрат на себе. І дотримуйтеся цієї суми, обов'язково її на себе витрачайте. Це може бути п'ять, десять відсотків з вашого місячного бюджету, але вони мають бути спрямовані конкретно на ваше задоволення. Це суттєво допомагає вашій психіці фінансово зростати, тримати фокус уваги на рості в доходах, бо з'являється ось цей помітний зв'язок, що чим більшими будуть доходи, тим більшою буде сума витрат на задоволення. Друге, майте список бажань. Якщо у вас його досі немає, будь ласка, сформуйте його. Його можна сформувати в електронному вигляді. Зараз для цього є чимало е, платформ. Можна написати собі в нотатках телефону, можна зробити навіть візуалізацію просто з картинок, там зберіться в Пінтересті чи будь-де. Одним словом, організуйте собі список бажань, щоб взагалі-то прокачати в собі ось цю навичку хотіти чогось. Взагалі-то людина – це така, знаєте, істота, таке прекрасне створіння, яке постійно чогось має хотіти. І от якщо у вас всередині немає бажань, це насправді тривожний дзвіночок, тому що це означає, що з внутрішніми налаштуваннями щось вже пішло явно не туди, і це варто змінювати. Тому ось така візуалізація через лист бажань насправді суттєво може вам допомогти. Наступна рекомендація – практикуйте маленькі радощі щодня. І це, до речі, не обов'язково має бути пов'язане з витратами. Неспішна прогулянка, зустріч з подругою, або фільм вдома увечері для того, щоб розслабитися, або чашка кави, чи якийсь смаколик, да, щось таке навіть дрібне, невелике, але при цьому дуже для вас приємне. Це все про те, щоб давати дозвіл собі, приділяти собі час, звертати на себе увагу. І класною буде ідея фіксувати ось ті радощі, які ви робите для себе, записувати це в якийсь блокнот від руки, це важливо для формування нейронних зв'язків, да, нової навички. І ви таким чином ще більше залишаєте, знаєте, от написане в зошиті або в якомусь блокноті, це вже речовий доказ того, що ви про себе дбаєте, і ви залишаєте підтвердження ще одне тому, що ви тримаєте на цьому фокус уваги і змінюєте поступово свій паттерн поведінки. Ще одна рекомендація – використовувати правило один до одного. Кожного разу, коли ви витрачаєте гроші на турботу про інших, коли ви купляєте комусь подарунки, коли ви донатите, коли ви підтримуєте фінансово будь-кого, таку саму суму ви витрачаєте на себе. Розумієте? Це відразу створює баланс між давати і між брати, да? Між тим, щоб турбуватися про інших людей і турбуватися про себе. І остання рекомендація тут, при цьому дуже важлива, це вміти говорити ні. Якщо ви не маєте ресурсу на допомогу, якщо ви розумієте, що ви не можете фінансово підтримати когось, емоційно підтримати когось, морально підтримати когось, да? Нормально сказати в цей момент ні. Більше того, ось це ваше ні не потребує Додаткових якихось виправдань, пояснень. Ні, я не можу, або ні, я зараз не маю на це сил. Це закінчене речення, яке не потребує додаткових пояснень. Це дуже непроста психологічна навичка, я чудово розумію, особливо в нинішні непрості часи. При цьому, будь ласка, повертаємося ще раз до думки про те, що ви не можете подбати про когось вдовгу, не тільки в моменті тут і зараз, да, а робити це і завтра, і через тиждень, і через місяць, до тих пір, поки у вас всередині не буде сил. Тому, будь ласка, кисневу маску спершу на себе. Дуже мені цікаво, що ви з приводу почутого думаєте. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи дбаєте ви про себе, чи є у вас ось ця звичка економити на собі, чи легко вам даються витрати на себе, і як ви з цим працюєте. Можливо, у вас раніше так було, але зараз ви змінили свою поведінку і своє ставлення до цього. Цим теж поділіться в коментарях. Надзвичайно цінно, коли ви ділитеся своїм власним досвідом і власним баченням. Дуже вам тішуся всім на цьому каналі. Величезним задоволенням створюю для вас контент. Якщо ви хочете підтримати, в тому числі фінансово, створення такого якісного контенту на україномовному Ютубі, це можна зробити за посиланням в описі під цим відео. Буду дуже вам вдячна. А на цьому з вами прощаюся. Побачимося з вами вже наступного тижня. Па-па!